Відчути драйв та спробувати щось нове у Тернополі для людей старшого віку організували заняття з картингу. Попередньо учасники проходять інструктаж, одягають шоломи та чекають старту. Їхатимуть тернополяни на аматорських авто, керувати якими можна, не маючи досвіду.
Дуже просте використання, він захищений, максимально безпечний. Люди можуть собі їхати або швидше, або помаліше. Тобто для кожного, кожен знаходить собі свою швидкість і свій драйв.
Спершу по автівках сідає одна група, опісля інша. Першим стартує Михайло Курас. Розповідає, перед початком заїзду трішки хвилювався, але згодом це минуло, тож з захопленням проїхав дистанцію без перешкод.
Чесно сказати, дуже добре. Сразу перший круг ще не так, ще не привик. А потім вже дуже добре. І інтерес, і настрій кращий, і охота, і ще навіть хочеться приїхати. Так. У мене вдома є приставка Sony, то я трошки на ній так навчився, да, і тут так от.
А тим часом до заїзду вже готується Ірина Бердичевська. Жінка стверджує, досвіду водіння немає, лише нещодавно навчилась керувати велосипедом. Та попри відсутність навичок їзди, страху також немає. Натомість очікує отримати нові позитивні враження.
Нема хвилювання, дружимо з фізкультурою, зі спортом. Люблю якісь емоції нові відчути, так що я зараз в їх передчутті. Налаштована на гарне катання.
І це, як каже Микола Чорний, справді так, адже під час катання знижується рівень стресу, підіймається настрій та збільшується рівень адреналіну.
Це є дозвілля, це є якийсь спорт в принципі, тобто адреналін, кров свіжа пойде по венах. Тобто, насправді ми дуже шкода, що ми списуємо все, що люди дуже швидко, ми бачимо, як люди швидко їдуть. Тобто для них це теж якась радість.
Заняття організував Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. Там переконані, вік не перепона для активного та корисного проведення дозвілля.